Отже, продовжуємо нашу розмову вже в іншій локації. Переходячи до енергетичних причин. Отже, я змінила локацію, там я остаточно замерзла. І переходячи до енергетичних причин, знаєте, почнемо з наслідків. Те, що я вам розповідала, тобто чистила свою власну енергоструктуру, в мене прекрасна людина після дитинства, власне, там було випадок з матір'ю нарцисом. Потім, відповідно, по життю ситуації зустрічі з таким типом людей вони повторювались. І в результаті канали були повністю забиті. Тобто прохідність системи, вона ніби вирубається. Чому? Тому що коли багато разів стримуєш свої справжні життєві імпульси, то потім увесь організм, вся наша підсвідомість, вони просто навіть не налаштовані на початок, на розвиток чогось. Тобто, що ех, наприклад, зараз як намалюю картину, або ех, зараз як там зроблю бізнес, або будь-що, здам на права, тому що десь всередині, що все одно нічого не вийде. І це навіть не на рівні думок, це як внутрішня програма стає. Чим воно небезпечно, що це стає внутрішньою програмою, яку ти живеш і ніби не можеш перебороти. Трохи пізніше розповім про саме, як це можна вирішити. Але спочатку ми з блокнотиком продовжимо <clears throat> про структуру, скажімо так, нарцисизму. Зараз я більше розповідала ніби про людей, які з цим стикаються, а зараз безпосередньо, що це за явище. Знову ж таки, в нього така, знаєте, романтична ніби назва сленгова, але справа в тому, що навіть на рівні фізіології є декілька таких теорій. Одні кажуть, що це здобуте, тобто у людини розвивається нарцисизм через дитячі травми, через те, через що вона проходила в дитинстві. Друга версія гласить, що це вроджене, тобто людина з цим народжується. Зараз підтверджують, що це обидва фактори, тобто нарцисизм з ним народжується, це може навіть передаватись генетично, і це ще й, якби, знаєте, зверху так посилене дитячим дійсно досвідом і певними дитячими травмами, або тим, як з цією людиною, коли вона була маленька, поводились в дитинстві. Ну, як є. Справа в тому, що лімбічна частина мозку у таких людей, вона або зменшена, вона по-іншому працює взагалі, вона не працює наповну, як у там здорової дорослої людини.
А по-друге, <clears throat> людина не може відчувати, ця людина, вона не відчуває емпатію, нарцис. Тобто так, як відчуває здорова людина, а якщо ще й чутлива емпатична людина, нарцис так не відчуває. Тобто він може всі почуття описати теоретично. Більше того, ці люди часто дуже обізнані, вони дуже розумні і навіть успішні. Вони бувають успішні у навчанні, успішні у кар'єрі. Чому? Цей нарцисизм і відсутність емпатії їм допомагає. Тут навіть немає явища йти по там головах. Тут може бути просто явище мислити структурно, мислити розумно і при цьому зовсім не зважати на відчуття інших людей. Досить, так, знаєте, ловко, не пам'ятаю, як це слово буде, маніпулюючи станами інших людей. Тому вони часто досить сильно просуваються по кар'єрній драбині. Ось. І справа в тому, що ті почуття, яких вони не відчувають, емпатія, яку вони не відчувають, вони все це можуть описувати, пояснювати якби словами. І вони навіть самі для себе можуть це пояснювати. І складається враження, що вони це відчувають, але вони просто можуть обізнано про це розмовляти. Якщо ви людина чутлива, і якщо ви особливо, наприклад, вмієте працювати з енергіями, ви можете відчути таке дивне відчуття, що ви розмовляєте з цією людиною, і на рівні логіки, на рівні аналітики, адекватності вона все вірно говорить, або він. Але ви не відчуваєте цього від неї. І йде такий, знаєте, подвійний посил. Тобто ніби все вірно людина говорить, і одночасно ви ніби не можете цим просочитись, немає трансляції. Є такі поняття, це вже з практики, з роботи з енергіями, що є інформація, а є трансляція. І, наприклад, до духовних майстрів, та навіть чоловік до жінки, жінка до чоловіка, всі ми один одного, ми більше ходимо за трансляцією, трансляцією певного стану. Це так, як ми відчуваємо себе поруч з цією людиною. Тобто, коли ви зі справжнім майстром, наприклад, поруч, це може майстер бути у будь-якій справі, наприклад, митець або там духовний лідер, будь-хто. Ви просочуєтесь цим станом, у вас з'являються ваші власні усвідомлення, не його думки, а ваші власні усвідомлення в його полі. А коли ж ви тільки прийшли за інформацією, Це структура, і за цим ви можете навіть погано її вловлювати. Чому? Коли в людини нема трансляції. Це, наприклад, ми щось вивчили на теорії, і ми це навіть дуже добре знаємо, і ми це переповідаємо, але в нас нема відчуття цього. Наприклад, ми цього не прожили, в нас нема досвіду, в нас нема прошивки. І ось це у нарцисів дуже помітно, прям визначено, це ось настільки помітно, що у вас може бути постійний дисонанс, ніби все правильно, але якось не відчувається. Але ж ніби все правильно, та що ж таке? І це теж може звести з розуму, то коли ви знаходитесь у близьких відносинах з цією людиною. Далі, у них погано працюють або взагалі не працюють ось ці дзеркальні нейрони. Дзеркальні нейрони – це коли ви, наприклад, з щасливою людиною, з істинно щасливою в даний момент людиною, ви дивитесь на неї, в неї є вираз обличчя, в неї є посмішка, вона щира, вона не прикидається, і у вас теж у відповідь ви насичуєтесь цим і починаєте посміхатись. Знаєте, є вправи, наприклад, візьміть своє фото, на якому ви щасливі, ви пам'ятаєте той момент, ви там радісні, усміхнені, і наклейте на дзеркало, і кожного ранку, вмиваючись, дивіться на це фото. І у вас буде от саме дзеркальними нейронами сприймати це ви, це ви, і ви будете прошиватись цим станом, цим виразом обличчя, вам буде ставати краще. Так от, коли ми зустрічаємось з людьми, ми відчуваємо, бачимо стан людини, вираз обличчя людини. І коли ми з усміхненими людьми, і ми більш стаємо усміхнені. Коли ми з сумними людьми, ми теж стаємо більш сумними, ніби, знаєте, повторюємо їх ось це стан. Якщо копнути глибоко, чому? Тому що, ну, це один з нюансів виживання. Тобто ми маємо бути схожими, грубо кажучи, на стаю, в яку ми потрапили. І ці дзеркальні нейрони дуже добре використовувати, коли ви хочете чомусь навчитись, змінити свій стан. Наприклад, ви вчитесь грати на піаніно. І ви в собі, звичайно ж, не впевнені, ви ще тільки почали, багато чого забуваєте, руки не слухаються, але ви дивитесь багато відео з чудовим виконанням, вам би хотілося так само, вам, наприклад, подобається і музикант, і як він грає, і як рухаються його руки, і ви дивитесь, дивитесь, і ваші дзеркальні нейрони, вони починають це відображати. І ви потім ніби спочатку починаєте це копіювати, так підсвідомо, а потім і самі швидше, о, до мене полетіло щось, і самі швидше починаєте краще грати. Так от, зі станами людей, нарциси ваш стан, вони зчитують, знаєте, так інстинктивно, вони можуть на нього віддзеркалити, вони можуть на нього так маніпулятивно, скажімо так, відповісти, але вони ніколи Не заходять з вами у глибинний контакт, що дійсно я тебе відчуваю. Знаєте, як в «Аватарі» було? Було I see you, тобто я тебе бачу, я відчуваю тебе, я приймаю тебе повністю там таким або такою, як ти є глибинно. Тобто я тебе бачу. Це і є ось ця близькість, те, що в людей здорових є близькістю, я з тобою дійсно тут. В них воно ніби стіночка така. Так воно функціонує. Що в цьому неприємного для тих, хто хоче, можливо, змінити таку людину, зцілити таку людину, бути поруч з такою людиною? Вони самі в себе в цьому не ідентифікують, тобто вони самі про себе не можуть всього цього сказати, там немає ось цієї саморефлексії на цю тему. Тобто, насправді, нарцис не страждає, страждає тільки людина біля нього, тому що вона все це відчуває. Йому з цим норм. Чому? Тому що в нього психіка повністю захистилась цим. Ще який нюанс? Їх ніби два. Отут можна згадати зараз термінологію під назвою рептилоїди, під назвою сутності. Дійсно, в нарцисі ніби поєднані дві людини, два стани. Один – це маленька дитина, вона дуже травмована, інколи налякана, але дуже щира. І вона справжня, це справжній він, ось це ядро, яке б мало там бути, ця щирий стан. Друга – це маска. Маска, яку він носить і яка робить його в відносному стані, ну, вона йому створює безпеку. І часто ці люди, вони повністю закриті цією маскою, вони себе з нею відчувають, вони з вами з неї спілкуються. І саме ця маска, вона і є жорстока, жорстка з людьми, але справа в чому? Коли ви в близьких відносинах, то часто ці дві особистості, вони так змінюються. Ви то з однією спілкуєтесь, то з іншою. І саме тому люди не дуже то йдуть, буває, з таких відносин, тому що ну він же або вона нормальний. Потім, та ні, аб'юзер, та ні, нормальний. Чому? Також, бачите, такий подвійний посил постійний. Та нормальний. Ні, щось робить зовсім там неадекватне або говорить неадекватне. Насправді, можна дуже багато чого про це розповідати. Про те, що ви постійно отримуєте подвійні посили, про те, що у вас починає ваше внутрішнє самосприйняття дуже змінюватись, ніби у вас забирають енергію, але у вас буде відчуття, що ви це ще й самі віддаєте. Вас просто ставатиме все менше, менше, менше себе у собі. І можна дійти до такої стадії, коли у вас не буде сил з цього вийти і повернути собі себе. На жаль. Отже, повертаючись до теми, що робити, як в цьому жити, Дійсно, єдиний варіант, самий здоровий, це виходити з цього, виходити з цих відносин, дистанціюватись, наскільки тільки це можливо, і повертати собі себе енергетично, психічно, фізично, просто на всіх рівнях. Який є від цього бонус? Він стається інколи з людьми, які дійсно виривають себе з цього і починають активно займатися собою. У вас з'являється такий, знаєте, закоханість у себе і енергетичний буст покращувати своє життя, покращувати себе, ніби ви... Хтось робить це ніби на зло цій людині або людям. Для когось це просто вивільнення таких, блоків всередині, коли ви «Вау, я такий, виявляється», або «Я така». Я не скажу, що це 100% вдається всім, залежить, знаєте, від того стану, з якого ви виходили. Дуже важлива в цьому підтримка, дуже важлива в цьому підтримка близьких людей, когось, хто вас дійсно розуміє. Який тут є нюанс, вас в цьому щиро можуть зрозуміти або тільки ті, які це пройшли, вони знають, про що ви говорите, тому що зі сторони людям часто просто навіть не зрозуміло, про що ви говорите, вони не можуть вас підтримати, в них нема відчуття, через що ви проходили або зараз проходите. Або це може бути спеціаліст, який саме з цим вміє працювати, тому що навіть не всі психологи на цьому спеціалізуються. І буває так, що психолог, психотерапевт, психіатр може погіршити справи, якщо він неправильно считає, діагностує, що з вами відбувається, а що з тою людиною. Ну і просто підтримка всього-всього і вищих сил. Тепер я розповім про свій досвід у роботі. Працювала я з двома людьми, як потім виявилось, з оцим нарцисичним розладом особистості. З однією людиною довгостроково, з другою коротко, був один цикл сеансів. І в мене колега, моя подруга, яка також робила два цикли сеансів, тут енергозцілення, корекції карми. Людині, як потім, знову ж таки, потім виявляється ось цей розлад. Що я вам хочу сказати? Я і тут на каналі, і часто, коли спілкуюсь з людьми, я дійсно кажу, що дивіться, тут робота з кармічними траєкторіями, з кармічними причинами. Ну що може бути глибше, ніж кармічна причина, з якою ми працюємо? Звичайно ж, ви отримаєте результат. Незрозуміло, який він, скажімо так, невідомо, з якою швидкістю і яким чином він почне розгортатись прямо завтра, або ви побачите через півроку. Але результат буде, тому що ми працюємо з кармічними причинами, вони змінюються, змінюється все. Але в цьому випадку я вперше зустрілась. Так, ефект був. Але що цікаво і що несподівано, Знаєте, я можу сказати, він був і його не було одночасно. Що це має означати? Він був зовнішній по певних параметрах. Робота, там, це було з кар'єрою пов'язано в людей. Але при цьому в одному випадку людина почала рости, дійсно розвиватись в плані свідомості, але ось саме це світосприйняття, відсутність емпатії, все, що відповідає нарцисичному розладу, воно не йшло від неї. Чому? Тому що ось цей дуже важливий момент. Щоб нам покращити своє життя або покращити внутрішнє себе, в нас має бути на це запит, в нас самих. І от коли в нас є запит і є готовність приймати результати, ми змінюємось. Окрім запиту, важлива саморефлексія здорова. Тобто так, я відчуваю в собі ось це, ось це змінюється, я по-іншому сприймаю певні речі. Справа в тому, що у нарциса нема запит на свій стан, тобто на зміну свого стану. Для нього його стан є єдиним, знаєте, непреложним станом, який оце правильно, а ви всі підлаштуйтесь під мене. І тому неможливо з цим станом працювати, тому що на нього нема запиту, нема просто допуску. І в одному варіанті людина розвивалась, в неї розвивалась навіть якась от, ну, багато чого там, емоційні здібності і так далі, але все одно все лишилось. Всі ось ці налаштування нарцисичні, вони лишились. Ще чому? Тому що нема саморефлексії. Дуже важливо, я думаю, тут мене зрозуміють ті, хто працюють з людьми, що ви як там терапевт, цілитель працюєте на 100% від себе. І людина працює на 100%, або хоча б на скільки-то відсотків. І людина може дати зворотній зв'язок, як вона що відчуває, що відбувається. І ви далі йдете, ведете всю цю лінію кудись. Тут відбувається, що цілитель працює, а ця людина, вона не відрефлексовує багато чого, вона не помічає, не цінує тих змін, і воно просто сходить на нівець. Другий варіант, і це ще цікавіше був, коли є таке поняття у нас в термінології, що вскрило систему. Тобто, що це означає? Людина прийшла з певними... От у вас є якийсь запит, наприклад, ви хочете покращити своє здоров'я по певних там параметрах, органах. І після першого, другого сеансу вас може вскрити. Що таке вскрити? У вас підуть емоції, ніби вас зачепили десь, ви відчуваєте. І це саме ці емоції, це ті стани або програми, які спровокували, скажімо так, ось цей стан організму. І це можна обговорити, дивись, це ось цей стан, він в тебе вскрився, зараз він там пропрацюється і так далі. І потім починають ці зміни вже, власне, зцілюючі, вже приємно.
Тут же справа в тому, що у нарцисів немає серцевини ніби, остову, на який все намотується, на який намотуються стани. Ті його стани, таке жорсткі уявлення про світ, відсутність емпатії, вони і є його серцевиною. Тобто, по факту, те, що б мало би почиститись, що мало би трансформуватись, воно є тим, що називають, що це основна несуща конструкція. І виходить, що а що ж буде, якщо знести цю несущу конструкцію? Повалиться просто все. І був досвід, не в мене, але так поділюся кейсом, коли в людини почала зцілюватись, видозмінюватись, докопались до несущої цієї конструкції, тобто сеанси безпосередньо були дуже потужні, і людина не змогла це пройти. Тобто ця людина з нарцисичним розладом особистості, вона не змогла це подолати. Тобто це було настільки болюче для неї, настільки прям неймовірно, що вона не визнала цього, вона не пішла далі це зцілювати. Там людина пішла до психолога і затерла. Тобто психолог не діагностував ніякий нарцисизм, просто що це все затерлось, тобто людина знову стала більш-менш адекватною, зручною для себе та суспільства, все затерлося, тобто маску знову наліпили і стало нормально. За цим всім, що ми можемо сказати? Чому це явище дійсно, психологи кажуть, що це невиліковне, а це дійсно варіант, ну, розлад, його не називають хворобою, але це як от щось, з чим ти народився, як, наприклад, там, колір шкіри, і ти з цим будеш. Тому що те, що у здорової людини є нашаруваннями, тобто у вас може бути травма з дитинства, або навіть з минулого життя, або родова програма. Наприклад, ви ненавидите хом'ячків. Ну, і це ваша програма, і її можна пропрацювати, і ви будете нормально ставитись до хом'ячків. То там ось це ненавиджу хом'ячків, це я так для прикладу, воно буде саме тією основною несущою конструкцією. Для чого ці люди приходять у життя інших людей? В принципі, вони хороші вчителі. Скажімо так, не стільки вони вчителі, які розуміють, що вони роблять, скільки через них, як через тренажер, ви можете побачити себе і переписати себе, почати себе цінувати, тобто вибудувати кордони, безпосередньо зустрівшись з отакою ситуацією, з отаким, ну, тренажером для вас. Тобто це може бути досить корисним. Сподіваюсь, вам це було цікаво, це було корисно. Зараз я подивлюсь, чи я все розповіла з того, що планувала.
Згадала, як ще виглядає енергоструктура, свідомість підсвідомість нарциса на сеансах, де видно енергоструктуру людини. Воно виглядає як багатошарова цибулина, дуже багатошарова цибулина, де починаєш працювати з людиною, а там, знаєте, як от листкове тісто, один слой, другий, третій, і ніби докопатись до суті питання в якийсь момент здається неможливим, тому що спочатку потрібно зняти стільки всього, стільки всього. І якщо продовжувати, продовжувати, продовжувати це робити, то є ризик зустрітись з пустою серцевиною. Це дуже дивне явище насправді. От правда, це навіть якесь містичне і дивне явище, недооцінене в своїй містичності. З іншого боку, нарцис дуже відображає ту людину, з якою він зустрівся. Тобто він відображає, якщо він щось вас критикує, то саме це у вас і сильне. Тому що вони завжди йдуть на ресурс. В принципі, це можна порівняти з явищем сутності, енергетичної сутності, тому що енергетичні сутності, вони теж йдуть на енергію, вони живляться певними станами. Нарцис живиться станом вашого ресурсу, ресурсності, тобто у вас є для нього їжа енергетична. А коли їжа у вас закінчується, просто, знову ж таки, він знаходить іншу їжу, інший ресурс. Вам від цього може бути дуже боляче. Але коли знаєш ось цю структуру, набагато буде легше, тому що ви розумієте, що за цим немає до вас конкретного, це ставлення до вас, воно не справжнє, воно не істинне. Це просто так працює там програма. Отже, якщо підвести підсумки, сеанси корекції карми працюють з нарцисами, але дуже вибірково і дуже частково. З ким вони працюють точно, так це з жертвами, взаємодії з ними. Чому? Тому що в жертви є, я так називаю жертвами, хто дивиться, не ображайтесь, це <laughs> слово, яким я описую в цілому людину, яка з цим зустрілась і яка від цього потерпає або потерпала. Чому? Тому що в цієї людини є запит, вона хоче жити щасливо і розібратись з собою, якось роз'єднати увесь цей контакт і жити далі просто, щасливо. Тому, якщо ви з таким зустрілись, приходьте, буду рада допомогти. А от водити на сеанси нарцисів немає сенсу, тому що це буде ніби ви, от знаєте, уже і так лягли, і так сіли навколо нього, і так підлаштувались, і відправили його там до психолога, до психотерапевта, до енергоцілителя, астролога, будь-кого.
І ви просто витратите себе, краще займайтесь собою, своєю енергоструктурою, від'єднуйтесь від цієї людини, живіть далі щасливо, і ви побачите, наскільки ваш той потенціал, який ви віддавали на з'їдіння, зжирання іншій людині, він насправді великий, величний, чудовий, і які ви прекрасні. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно, <laughs> зрозуміло. Буду дуже рада вашим коментарям, вашому зворотньому зв'язку. Діліться своїми історіями, нюансами. Я розповіла з одного боку багато, з іншого ще є купа інформації, але я не впевнена, що потрібно продовжувати цю тему. Якщо цікаво, скажіть, я її продовжу. Зі свого бачення, бачення не в плані особистого, а бачення саме як енергоцілителя, який працює з серцевинками наших, ваших енергоструктур. А якщо ні, продовжимо вже інші теми. Ставте вподобайки, підписуйтесь, надсилайте тим, кому це можливо, корисно почути. І в мене такий заклик: не ведіться, якщо ви в пошуку інформації, якщо ви шукаєте варіанти вирішення, як же з цією людиною бути поруч, як ще вам її допомогти, зцілити або хоча б комфортно бути поруч з нею, не ведіться на інформацію на тему, як вам змінити, як підлаштуватись, як маніпулювати, тому що ви програєте. Ви програєте і ще й себе витратите повністю на це. Займайтесь собою. Я вас обіймаю. Бажаю жити своє справжнє істинне життя, свою суть, насолоджуватись життям і передавати все це далі в наступні покоління. Пока-пока.